Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш про осінь. Автор Ксенія Бондаренко. У жовтих, багряних, червоних сорочках дерева стоять у лісах і садочках, а з неба хмаринки дощі проливають, у дальню дорогу птахів проводжають. Спочатку говорю я, а потім ви. У жовтих, багряних, червоних сорочках дерева стоять у лісах і садочках, а з неба хмаринки дощі проливають, у дальню дорогу птахів проводжають. А тепер спробуйте самі. Для зручності використайте асоціативні картинки, натиснувши на паузу. До нових зустрічей!